Ось сьогодні трошки ще знайшов грибів, тут маслюки. Вони, звичайно, маленькі, але я вкотре закликаю грибників, грибарів і так далі. Не збирайте малесенькі гриби. Ось, ось збирайте великі, буде що їсти, і буде і краса, і смак, і так далі. Ось які я з лісу приношу гриби. Ось це масштаб. Ось, будь ласка. Оце гриб. Тут можливо, може і цілий кілограм. Це нормально, це урожай справжній. А ось то, коли беруть дрібненькі, малесенькі, ну навіщо брати? Ось теж такий смажник називають, менші, але тут є що їсти і є на що подивитись, полюбуватися. Так що, люди добрі, будьте справжніми природолюбами, насолоджуйтесь красою грибів і смаком. Збирайте тільки такі більшенькі. Навіть якщо малесенькі знайшли, не прийдете на цю територію, нехай хтось потім згодом прийде, накрийте його, і він виросте більший. І ця людина буде вдячна, що знайшла гарну знахідку. Скажімо, якось так. Тому будьмо взаємно ввічливими.